Єгипет повертається до нормального ритму життя після напруження останніх днів у зв'язку з очікуванням результатів президентських виборів. До пізньої ночі тисячі людей святкували на вулицях перемогу кандидата від братів-мусульман Мохаммеда Мурсі. Він випередив свого суперника, останнього прем'єра ери Мубарака Ахмеда Шафіка, трохи більше ніж на 3%.
كل التحية لشعب مصر العظيم
Світові лідери шлють новоспеченому президентові вітання як першому за кілька десятиліть демократично обраному очільникові Єгипту.
ولجيش مصر، للقوات المسلحة بكل أبنائها، وأحرص على الحفاظ عليهم وعلى هذه المؤسسة العريقة، لأن عليهم دور كبير في المستقبل لحفظ أمن وسلامة هذا الوطن من داخله.
Відтепер я буду президентом усіх єгиптян, тих, хто мешкає в Єгипті і за його межами, єгиптян усіх релігій, мусульман і християн. Нині Єгипет повинен бути об'єднаним. Революція триватиме доти, допоки ця мета не буде досягнута, заявив Мурсі у телезверненні. Об'єднати країну новому президентові буде нелегко, адже проти нього проголосувала майже половина виборців. Прихильники Ахмеда Шафіка від злості здирають плакати із зображенням Мохаммеда Мурсі. Тим часом їхні політичні опоненти тріумфують від радості. Для багатьох перемога Мурсі стала втіленням ідей революції.
النهارده أنا مبسوطة قوي وفرحه كبيرة جدا لمصر، وشعور ما يتوصفش بصراحة، يعني فرحه مش عارفه اوصفها.
Я дуже щаслива, це великий день для Єгипту. Не можу знайти слів, щоб описати свою радість. З Каїра повідомляє кореспондент euronews.
فوز محمد مرسي بالانتخابات الرئاسية لا يعني بالضرورة نهاية الأزمة السياسية في مصر، بل بداية مرحلة جديدة من الصراع مع المجلس العسكري الذي ما زال يحتفظ إلى الآن بالسلطة التشريعية ومعظم السلطة التنفيذية.
Перемога Мохаммеда Мурсі на президентських виборах в Єгипті аж ніяк не означає автоматичного закінчення політичної кризи в країні. Однак вона відкриває новий розділ у конфронтації між військовою радою, що зберігає в руках законодавчу владу, та представниками виконавчої влади.
رياض ماسد، euronews، القاهرة.